Привіт! Наразі ми живемо в суспільстві жорстокої конкуренції. Коли ми вдень і вночі відчайдушно чіпляємося за думку, якби тільки у мене були гроші, всі мої проблеми вирішилися б, самі гроші стають нашим Богом. Або, можливо, влада і слава здаються щитами, які нас захистять. Усе це гроші, влада, віра у всемогутність, подібне до безсилого ідола Нісроха, на якого покладався ассирійський цар. Але я хочу запитати, коли у ваше життя раптово прийде криза, чи справді все ваше майно зможе вас врятувати? Ні. Усе це зрештою лише затягне нас у глибший відчай. Ассирійський цар Сеннахірим насміхався над іменем живого Бога, покладаючись на свою військову силу. Однак він знайшов свою жалюгідну смерть від мечів власних синів у тому самому храмі Нісроха, Бога, якому він довіряв найбільше. 4 Царів 19 годин 37 хвилин, його зарозумілість знайшла свій кінець прямо перед ідолом, який він вважав найнадійнішим. Мої дорогі друзі, нашим життям керує сила набагато більш зарозуміла і могутня, ніж Сеннахірим, це влада гріха і смерті. Ця влада – хитрий задум сатани, який віддаляє нас від Бога щоразу, коли ми зациклюємося на грошах і статусі, зрештою ведучи нас до вічної погибелі. Усі зарозумілі сили світу використовують саме цю зброю гріха і смерті. Проте була лише одна особа, яка могла повністю перемогти цю могутню силу – Ісус Христос. Ісус не вихвалявся силою, як царі світу. Навпаки, Він відмовився від свого божественного престолу і смиренно прийшов на цю землю у найнижчому і найскромнішому людському становищі. Це смирення досягло своєї кульмінації в, здавалося б, найжалюгіднішій смерті на хресті. Світ висміював цю смерть як поразку, але саме на цьому хресті Ісус повністю зламав владу гріха і смерті. Перемога Воскресіння стала остаточним доказом того, що тільки Ісус є істинний Бог і наш єдиний Спаситель. Друзі, усі наші зусилля, гроші, кваліфікація чи будь-який інший сучасний Нісрох не можуть врятувати нас від влади гріха і смерті. Тільки через Ісуса Христа ми можемо уникнути цього місця гордині і наблизитися до істинного Бога. Тепер нам не потрібно впадати у відчай. Навіть у найтемніші моменти життя, коли гроші та статус, на які ми покладалися, руйнуються, лише Ісус Христос залишається нашим вічним спасінням і надією. У цей час, я сподіваюся, що ви складете всі свої тягарі і, покладаючись на ім'я Ісуса Христа, який переміг усі зарозумілі сили заради нас, прийдете на місце поклоніння, щоб зустріти істинного Бога, що дарує вічне життя і мир.